Єдиний марафон триває з 15-ї і аж до ранку. Для вас працюватиме команда «Інтера». Я, Лілія Налягака, представлю випуски новин. Четверо людей загинули і шестеро поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донеччині. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, за добу росіяни майже 40 разів обстріляли населені пункти області. Під ударом були міста Покровськ, Слов'янськ, Дружківка, Сіверськ та Лиман, селище Вільне, Дробишеве, Андріївка, Райське, Іллінівка та Костянтинівка. Там пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, два інфраструктурні об'єкти, підприємство та соціальний заклад. На Сумщині літня жінка загинула через атаку російського дрона. Як повідомили у Шосткинській окружній прокуратурі, вчора ввечері окупанти атакували будинок пенсіонерки у Свеській громаді. Рятувальники не змогли розпочати роботи через повторний удар окупантів. Оселя пенсіонерки згоріла вщент, знищені також три житлові будинки та кілька господарських споруд. Дитина та батько постраждали на Херсонщині внаслідок вчорашньої атаки росіян. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, близько 5-ї ранку окупанти обстріляли з артилерії селище Зимівник. Поранені 17-річна дівчинка та її 51-річний батько. Вони у лікарні. Через атаку загорівся приватний будинок та дві автівки. Рятувальники ліквідували пожежу. 17 гераней спрямували росіяни на Харківщину цієї доби. Ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів. Постраждали шестеро людей. Більше про ситуацію в області готова розповісти моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо. Світлано, вітаю. Що відомо на цей час?
Вітаю, Лілія. Я хочу сказати, що за останніми даними кількість постраждалих на Харківщині від ворожих ударів збільшилася вже до 12. Сьогодні близько 11 ранку росіяни завдали авіаційних ударів по Куп'янську, а також по селу Старовірівка Куп'янської громади. Там постраждало загалом шестеро людей, це і поранені, і люди із гострим шоком. Сьогодні близько 10 ранку потужний вибух пролунав у центрі Чугуєва. По місту росіяни вдарили безпілотником типу «Герань-2». Там пошкоджено щонайменше 5 житлових будинків, також пошкоджено адміністративна будівля, лінії електропередач. Обійшлося, на щастя, без постраждалих, і наразі комунальники та енергетики займаються відновленням. А вночі, близько 1:30 ночі, росіяни чотирма геранями атакували Ізюм. Одна з гераній влетіла в житловий будинок прямо під дах, і інші герані впали на територію вже не працюючої близько 20 років водокачки, але є постраждалі у 50-річної жінки.
опіки, садна, вона у лікарні, і ще одна 76-річна жінка отримала гострий шок, вона також у лікарні. Цієї ночі також геранями росіяни атакували ще й Семенівку Шевченківської громади Куп'янського району. Там також є пошкоджені будинки, адміністративна будівля пошкоджена. На щастя, ніхто не постраждав. І на Куп'янщині ще маємо одного постраждалого, пораненого. Це 42-річний чоловік із Нечволодівки Кіндрашівської громади. І вчора у самому Куп'янську росіяни знову FPV-дронами полювали на цивільні автівки, вдарили по цивільному автомобілю, в якому їхали троє чоловіків, і троє чоловіків отримали поранення, їм 45, 59 і 73 роки. Медики надають їм всю необхідну допомогу. Такі маємо новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо з новинами з Харкова та області була Світлана Шекера. Про наймасштабнішу за останній час атаку безпілотників повідомили в російському Міноборони. У ніч на 20 липня над територією країни-агресорки нібито перехопили понад 90 дронів. Мер Москви заявив, що сили ППО буцімто збили 13 безпілотників, які намагалися прорватися у місто. У Зеленограді, що на північ від Москви, згоріли кілька автомобілів. У всіх аеропортах російської столиці зупиняли зліт і посадку літаків. Роботу ППО чули й мешканці Калузької області. Дрони фіксували і в небі над Брянським, Тульським, Орловським, Курським та ще щонайменше 7 регіонами РФ. Резонансна ДТП у Києві. Працівник органів прокуратури перевищив швидкість, не впорався з керуванням і збив на тротуарі жінку. Кадри з камери відеоспостереження виклав у соцмережі генеральний прокурор Руслан Кравченко. А кілька хвилин тому він повідомив, що жінка померла в лікарні. А у крові порушника виявили майже 2 проміли алкоголю. І додав, що взяв справу під особистий контроль і підтримуватиме обвинувачення в суді. Автотроща сталася і на Рівненщині. Зранку на трасі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу села Антонівка водій на виїзді з другорядної дороги на головну не надав переваги в русі та допустив зіткнення з іншим автомобілем. Унаслідок ДТП водій та двоє пасажирів машини, яка порушила правила, загинули. Їхні тіла деблокували рятувальники. Водія іншого авто госпіталізували. У центрі Лос-Анджелеса авто влетіло у натовп біля нічного клубу. Постраждали щонайменше 30 людей, кілька в критичному стані. За попередніми даними поліції, водія перед цим вигнали з клубу через порушення порядку. Він сів у машину і свідомо в'їхав у натовп.
На відео з камер видно, як авто вилітає на тротуар і збиває людей. Серед постраждалих 18 жінок і 12 чоловіків віком від 20 до 30 років. Сімох госпіталізували у критичному стані, шістьох у тяжкому. Частина людей зазнали незначних травм. Поліція повідомляє, водій був п'яний, його витягли з авто охоронці, а потім невідомий чоловік вистрілив порушнику в спину.
Suspect in this case reportedly struck the crowd, and the crowd surrounded him, pulled him out of the vehicle, and tried to detain him for law enforcement.
Підозрюваний у цій справі, як повідомляється, в'їхав у натовп, і той оточив його. Витягнув з машини та спробував затримати для правоохоронних органів. Але поки це відбулося, ми отримали повідомлення про те, що хтось із натовпу вистрілив у нього.
But while that was occurring, we received reports that somebody in the crowd shot him, and he was transported to the hospital.
Його доправили до лікарні, там йому роблять операцію. Він перебуває у стабільному стані.
He's undergoing surgery.
Проте він не може вільно виїхати, оскільки перебуває під вартою поліцейського департаменту Лос-Анджелеса.
The suspect in this case reportedly struck the crowd, and the crowd surrounded him, pulled him out of the vehicle, and tried to detain him for law enforcement.
І на даний момент ми розглядаємо такі звинувачення, як замах на вбивство та напад з застосуванням смертельної зброї.
But while that was occurring,
Загиблі, зниклі безвісти, евакуація і транспортний колапс. Одразу кілька країн Південно-Східної Азії борються з наслідками тайфуну Віфа. Найгірші погодні умови фіксують у Китаї, Південній Кореї та Гонконгу. Китай оголосив помаранчевий рівень небезпеки. Швидкість вітру там понад 160 км за годину. У Гонконзі через негоду скасували понад 200 авіарейсів, зупинили громадський транспорт і поромне сполучення. Там оголосили найвищий, 10-й рівень штормового попередження. Мешканцям рекомендували залишатися у приміщеннях. Натомість у курортному місті Капхьон зсув зруйнував будинки. Двоє людей загинули, ще двоє зникли безвісти. Майже 300 людей евакуювалися самостійно. У В'єтнамі через раптову грозу перекинувся туристичний човен. Загинули щонайменше 37 людей, щонайменше восьмеро з них – діти. Трагедія сталася в затоці Халонг, одному з найпопулярніших туристичних місць на півночі В'єтнаму. На борту судна перебували 48 пасажирів, зокрема близько 20 дітей і 5 членів екіпажу. 10 пасажирів вдалося врятувати, серед них 10-річний хлопчик, якого знайшли у повітряній кишені перекинутого човна. Судно відбуксували на берег, уряд пообіцяв ретельне розслідування. Олександр Усик знову абсолютний чемпіон світу, тепер у надважкій вазі. У реванші на легендарному Вемблі українець нокаутував британця Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді та повернув собі пояс IBF. Це був другий бій між Усиком і Дюбуа. Перший у 2023 році завершився суперечливим нокаутом, а тепер Усик поставив крапку вже без жодних запитань. З перших секунд бою технічна перевага була на боці українця. У п'ятому раунді Усик відправив Дюбуа в нокдаун, а потім і в нокаут. Таким чином Усик об'єднав усі основні титули та вдруге в кар'єрі став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Перед тим він виборов це звання у важкій вазі. Після бою спортсмен повідомив, що не знає, хто стане його наступним суперником.
Зараз я хочу відпочити.
Now I wanna rest.
Я не можу сказати сьогодні, хто мій наступний суперник, бо я готувався 3,5 місяці і не бачив своєї родини, дружини.
I cannot say who my next opponent today because
Щодня я живу зі своєю командою, з 14 хлопцями в одному будинку.
I prepare 3.5 months. I not see my family, my wife.
Так, щодня одні й ті самі обличчя. Тепер я хочу повернутися додому.
Every day I live with my team with 14 guys.
Тепер я хочу вибрати, що далі. І далі займатимуся боксом, і далі тренуватимуся, але я не можу сказати, хто мій наступний суперник.
Yeah, in one house. Yeah, every day.
Тренер, до якого діти йдуть із захопленням, військовий Артем Яковлев поєднує службу у Збройних силах із тренуванням дітей у Херсоні. Двічі на тиждень проводить заняття у спортивному клубі, який сам облаштував іще до війни. А після повномасштабного вторгнення продовжив навчати карате навіть під обстрілами. Його історія у сюжеті Єлизавети Кротик.
Десятирічний Сашко вперше захотів ходити на гурток після того, як дізнався, тренування з карате проводить чинний військовий.
Мій малий патріот, він тільки почув, що у нас тренер служить в ЗСУ і тренує дітей, то з задоволенням почав ходити, бо зовсім не хотів ходити ні на які такі гуртки, тренування. То сказали, що хочеш бути військовим, іди до військового.
Олена розповідає, попри складну безпекову ситуацію в Херсоні, виїжджати не планують, тому і шукає, чим зайнятися синові у місті.
А куди? І навіщо? Це наше місто, тут ось малий виріс, він нікуди не хоче. Каже, я родився в Херсоні. Дітки виходять на дитячі майданчики, туди його водимо ввечері, коли вже спека спаде, то туди водимо його, щоб він там мог погратися і трошки поспілкуватися з дітьми. А так він аж бігом, мама, в мене сьогодні карате.
Тренування проводить Артем Яковлев, президент Херсонської обласної організації традиційного карате. Викладати почав ще у 14 років, а нині його зал – це не лише спорт, а й психологічна допомога дітям, які ростуть під щоденними обстрілами.
Иногда занятия проводит.
Іноді заняття проводить моя дочка, яка теж тренується, склала нещодавно чорний пояс. Син мій був на канікулах, проводив заняття. Інколи доводиться повідомляти, що занять не буде, тому там, коли виходить, приїжджаю, проводжу. Батьки й діти знають, я пишу повідомлення, є заняття чи ні.
Після підписання контракту з морською піхотою у 2020-му Артем поєднує службу з викладанням, навчає дітей ударної техніки та фізичної підготовки двічі на тиждень.
Можно одевать любую форму.
На мене можна одягати будь-яку форму, будь-які посади, але я залишаюся тренером з карате, і війна, як в іншому фільмі, відомому, де герой сказав, війна тимчасова, музика вічна. Так і я вважаю, що війна – це все ж таки тимчасово, а діти – це назавжди. Тому заради них на це все і йдемо.
Щоб вони мали можливість навіть в умовах війни розвиватися, тренуватися, стати сильнішими.
До повномасштабної війни тут займалося понад сотня дітей. Зараз стабільно приходять 12.
Для меня так, если даже в зале есть один,
Для мене так, якщо навіть в залі є одна людина, я вважаю, що я не дарма сюди прийшов. Тому мені кількість людей абсолютно не важлива. Я за цим не женуся.
Зал, де займаються діти, тренер облаштував 25 років тому. Нині перебувати в ньому безпечно, адже це підвальне приміщення.
все, что здесь вы видите, это даже в таком состоянии, как оно есть, это.
Все, що тут ви бачите, навіть у такому стані, як воно є, все було набагато гірше, і ми це робили самі. І те, що тут відносно безпечно, тому що якби це був шкільний зал, я б тренування не проводив, тому що безпека дітей на першому місці. Зрозуміло, що діти зазнають ризику, йдучи по вулиці, але вони живуть в цьому місті, і батьки це розуміють, коли вони везуть їх на тренування.
Для військового тренера та батька Артема Яковлева ці заняття теж своєрідна терапія. Коли повертається з фронту, одразу зал, бо вважає, що саме тут майбутнє Херсону і всієї України. За це він і воює. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о 16-й, а просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, колего. Росіяни прорвалися на Харківщині в районі Мілового. Як це позначилось на північно-східному фронті? Дізнаємося за кілька хвилин від військових з передової.
Вам пропонують зіграти російського офіцера в Бучі.
Не хочу.
Як театр змінився під час війни?
Я готовий забути всіх цих Пушкіних, Лермонтових.
Я вас бачила у військовій формі. Чи буває вам по-людськи страшно?
Це, напевне, була панічна атака.
Зараз де ваш старший брат Микола Гнатюк?
Знаходиться в Німеччині.
Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли.
Скільки разів ви співали «Ой, смереко»?
Ну, мільйон, напевне, не менше.
В чому її такий секрет?
Ой, смереко, розкажи мені, смереко. Якби ж я знав, я б написав би 100 таких пісень.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
Наше майбутнє у наших руках. Протягом тижня в Україні зареєстрували народження 2933 малюків, 1511 хлопчиків та 1422 дівчаток. Боремося за незалежність, щоб їхнє дитинство було в безпеці.